Що таке піст, навіщо християни постяться і як правильно молитись? Друзі, всім привіт! Мене звати Ігор Середа, і в цьому відео ми поговоримо про піст, тому що ми в церкві Перемога, і саме молодь церкви Перемога міста Києва, ми входимо у двадцятиоднодневний піст та молитву, який у нас проходить з сьомого січня по двадцять восьме січня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, давайте зараз детально поговоримо про піст. Ну, по-перше, що таке піст? Піст – це духовна практика, а саме відмова. Відмова від їжі або утримання від їжі. Е, заради чого? Заради того, щоб наблизитися до Бога, заради того, щоб всю свою енергію, час, ресурси направити на те, щоб поспілкуватися з Богом. І е, чому ми це робимо? А робимо ми це тому, що так нас навчає Біблія, навчає Боже Слово. Ми бачимо, як різні е, служителі Божі, пророки, священники, царі, Мойсей, Авраам, Ной навіть, я думаю, був, ну ми це в Біблії точно не бачимо, але я переконаний, що він так само. Вони були у пості. Навіть Ісус Христос і його послідовники перебували у пості. Ми з вами можемо прочитати, що нам з вами дає піст, навіщо взагалі люди постяться. Ми читаємо у книзі Езри, був такий священик, книга Езри, восьмий розділ, двадцять третій вірш. Отож ми постилися і молилися за це, і він почув наші молитви. Наша молитва, вона підсилюється постом. Мені подобається, як колись сказав пастор Генрі, він сказав про те, що піст – це форсаж для молитви. Ну, можливо, багато хто з вас подумав про те, що «Форсаж» – це фільм з Віном Дізелем у головній ролі, але насправді «Форсаж» – це сила, яка дає можливість літаку, який важить декілька тонн або декілька сотень, десятків тонн, піднятися і відірватися від землі і полетіти. І оце прискорення, воно і називається форсаж. Тобто, іншими словами, коли ти за щось молишся, і ти не маєш відповіді, можливо, це твоє здоров'я, можливо, це ситуація, в якій ти знаходишся, можливо, просто ти молишся за те, щоб твоє життя змінилося або кинути якусь шкідливу звичку, і ти не можеш сам з цим впоратись, то піст, він дуже допомагає, тому що ти відмовляєшся або жертвуєш чимось заради Бога. І Бог це бачить, і він на це реагує. І весь духовний світ, до речі, на це реагує. Саме тому ми в нашій церкві молимось і постимось. Як ми постимось? Читаємо з вами книгу пророка Даниїла, десятий розділ, вірш третій. Даниїл пише наступне. «Я не їв ніякої вишуканої їжі, ні м'ясо, ні вино не торкалося моїх уст, я не мастив оливою волосся, доки не минуло три тижні». Молодий пророк Даниїл, він також бере піст, і він відмовляється від вишуканої їжі. Ну, що мається на увазі Вишукана їжа – це м'ясо, також він говорить про вино, і також ще в одному місці з Писання Даниїл згадує про солодке, що він не їв солодкого хліба, тобто тісто. Тобто мучне, різні булочки і взагалі різного виду солодощі, він від, від цього відмовився і вживав тільки овочі для того, щоб в цей час молитися. І тричі на день він каже про те, що він ставав на коліна і молився перед Богом. Так само ми в нашій церкві протягом усього двадцятиоднодневного посту ми відмовляємось від м'яса, від риби, від морепродуктів і, звісно, від солодкого та солодких напоїв відповідно, від цукерок, шоколадок, різних тортиків, тістечок і всього такого подібного. Бажано мінімум п'ять днів перебувати у абсолютному пості. Мається на увазі взагалі не вживати їжі жодної. Не тільки м'яса і риби, і солодощів, а ще і там, звичайно, їжі іншої, картоплі, і, так, і, і там, каші і тому подібне, овочі. Чому ми це теж робимо? Це ми робимо тому, що так нас навчає Біблія. Ісус взагалі перебував сорок днів підряд у пості, а ви можете протягом двадцяти одного дня вибрати собі п'ять днів, де вам це краще зробити. Мається на увазі, щоб це було двадцять чотири години, тобто там весь день е, неділі, або весь понеділок, або там всю середу. Можна це робити через день, або там через декілька днів. І це також є абсолютно нормально. Особисто я е, зазвичай роблю це мінімум десять днів. І знаєте, живий, здоровий, слава Богу, і це є особливим моментом і часом для наближення до Бога. Все можливо. І немаленьке таке е, уточнення. Ви знаєте, дуже важливо також консультуватися, якщо ви проходите певне лікування зі своїм лікарем, якщо він вам каже, що ні, без м'яса або без риби е, тобі не можна бути, або там особливо без молочних продуктів, що, до речі, можна вживати, е, треба проконсультуватися і проговорити з ним це. І як я взагалі люблю казати про те, що молоді набагато легше провести е, три дні без їжі взагалі, аніж три години без гаджетів, без телефонів, без е, планшетів, без е, ноутбуків і тому подібне. Тому дуже важливо, щоб коли ми з вами постимось, ми розуміли, що ми відмовляємося не тільки від їжі, що ми не просто на дієті певній, а ми відмовляємося від речей, які можуть нас відволікати від Бога. І також, якщо в тебе до цього були якісь шкідливі звички, це час, щоб відмовитися від них. Якщо ти, наприклад, вживав алкоголь або ти палив, це час, щоб це зробити, перестати зробити. Піст – це старт для того, щоб відмовитися. Не щоб потім думати, о, закінчиться піст, я повернусь. Якщо ти дивився, наприклад, порнографію, це також е, твій шанс назавжди це залишити. І відповідні речі, пов'язані з порнографією. Також змінити, змінити свій спосіб життя, уникати. Якщо в тебе якась залежність є, ігрова, так само піст – це класна можливість залишити. І якщо у тебе є залежність від якихось продуктів, наприклад, від кави, ти залежна від кави, багато п'єш кави, або якісь ще інші продукти, теж е, хороша можливість уникнути і залишити ось це. Я хочу прочитати ще один дуже цікавий вірш з Євангелія від Матфія, шостий розділ, з шістнадцятого по вісімнадцятий вірш. «Коли ви поститеся, не прибирайте сумного вигляду, як лицеміри, які прикидаються, бо людям стало ясно, що вони постяться. Істинно кажу вам, вони вже сповна мають свою винагороду. Коли ви поститеся, зачешіть своє волосся та вмийте обличчя своє, щоб люди не побачили, що ви поститеся, щоб побачив лише Отець ваш, якого ніхто не бачить. І той, хто бачить таємне, віддячить за це». Іншими словами, Ісус Христос каже про те, що іноді деякі люди, вони постяться, знаєте, так, от я в пості, ось я вже не їм м'яса, тридцять хвилин, я не їм солодкого, але це виглядає дуже так оманливо. Насправді це лицемірство, да? Робити так, щоб люди це побачили, і написано про те, що такі люди вже отримують свою винагороду. А ми розуміємо, що ми хочемо отримати винагороду від Господа. Тому дуже важливо у пості не бути лицемірним, бути щирим, бути доброзичливим, робити добрі справи, не лютувати, не гнітуватися, а з посмішкою спілкуватися з іншими людьми, посміхатися, робити добрі справи і молитися. Молитися, звичайно, що молитися, тому що піст без молитви – це є просто дієта. Я хочу сказати декілька рекомендацій, як ми з вами постимося в цьому році. Ну, по-перше, це читайте також додатково і слухайте Слово Боже. Саме зараз унікальний і класний момент, щоб розпочати якийсь план читання в Біблії. В застосунку YouVersion, Bible, який є на айфони, і на андроїди, і, мені здається, на все, що завгодно він є, можна завантажити зручний план читання Біблії. Також додатково слухайте проповіді на різну тематику. Якщо в тебе є питання по якомусь моменту, це здоров'я, фінанси, навчання, стосунки, читай проповіді або слухай проповіді на цю тематику, або читай відповідні книжки різних авторів. Можна прочитати книжки нашого пастора, їх вже є більше семи, якщо не помиляюся, українською мовою пастора Генрі Мадава. Можна їх читати, вони доступні, мається на увазі, дуже дорого коштують, і це те, що буде тебе збагачувати, тебе буде прокачувати духовно і наближати до Бога. Також слухати прославлення. Якщо ти, наприклад, раніше слухав якусь ну, таку музику трошки незрозуміло, я рекомендую тобі слухати прославлення. Причому буває навіть така важка християнська музика, я особисто люблю рок, слухати метал. Думаю, багато хто з вас про це знає. Але на період посту, ну, краще все ж таки слухати поклоніння, прославлення, пісні, записи альбомів з різних церков, із нашої церкви і так далі. Я думаю, ви розумієте, про що я говорю, і це є дуже і дуже корисним і актуальним. Відмовитись або обмежити соцмережі, ігри, серіали, фільми, книги, які не збагачують, і так само музику, і блоги, Ютуб, все-все, що з цим пов'язано. Якщо ти можеш відмовитись, це прекрасно. Якщо ти не можеш з якихось причин, це по роботі або ще щось, але, як на мене, більшість молодих людей, вони просто, ну, думають, та, на що мені відмовлятися, да? Не буду відмовлятися. Але хоча б обмежити. Я знаю, що в усіх телефонах є можливість виставити ліміт часу на певні програми, і де телефон тобі буде висвічувати все, ти вже там понад п'ятнадцять хвилин провів за день в Інстаграмі, все. Це ж, знаєте, наші такі е, е, злодії, які ворують, крадуть наш час з вами, який ми можемо використовувати на щось корисніше. Тому теж дуже важливо це зробити, обмежити або взагалі видалити на певний час до кінця посту, соцмережі, ігри, все, що тебе може відволікати. Зупинити дивитися якісь серіали. Я думаю, що поганого в цьому нічого для тебе не буде, а навпаки буде навіть користь. І замінити це Божим Словом. Молитися і записувати всі думки, які приходять під час посту та молитви. Все, що приходить в твій розум, якісь ідеї, плани, мрії, бачення, якесь місце із писання, яке тебе торкається. Бог тобі щось скаже зробити. Наприклад, якась конкретна задача або дія, обов'язково запиши, занотуй собі. І я хочу сказати, що особисто я так роблю завжди під час посту. Я дуже вдячний, що Бог дає свої думки, плани, ідеї, і вони реалізовуються потім. І це мене дуже збагачує. Певні такі навіть завдання Бог дає по відношенню до інших людей, відкриває істини, істини, які до цього були закриті, і підказує, і регулює твоє покликання. Він дає таке певне калібрування, напрямки для особисто твого життя на рік, на твоє життя, для, на твоє покликання і на твоє призначення. І остання річ, за що ми постимось і молимось е, цього року. По-перше, ми молимося і постимося за Україну, за припинення війни, за як можна скорішу перемогу, за наших військових, за всю нашу владу, за керівництво держави.
і за те, щоб Божий мир панував над Україною. За всі питання, пов'язані з Україною, можна і треба молитися. Друге, ми молимося за церкви перемога по всьому світу, які у нас відкрилися нові, які існують, за нашу церкву у Києві, за всіх наших пасторів, за всіх наших служителів і, відповідно, за а, служіння. Якщо ти служитель молодіжного служіння, молитися за молодіжне служіння, якщо ти підліткового служитель, за підліткове прославлення і так далі. Молитися за своє служіння і за свого лідера, за команду, за оточення, за бачення, за покаяння, за плани і так далі. І третє – це за себе, за свою сім'ю, за своє покликання, за свою роботу, за всі свої плани і наміри, і чекати відповіді від Господа. Я сподіваюся, що ці невеличкі рекомендації, вони допоможуть тобі. Бажаю тобі вдалого і гарного посту. Нехай Бог буде з тобою. Не дивись багато відосів в соцмережах. А ось такі відео, я сподіваюся, вони збагачують. Дякую тобі і нехай Господь рясно тебе благословляє. Пока-пока.